Диван продавився за 2 роки. Капець, фігня повна. Такий коментар нам залишили про диванчик Експромт. В цьому є дві причини. Перша — вага людей. Він витримує до 120 кг навантаження на одну людину. Якщо ви 120 кг або більше, ну там 119, і постійно використовуєте диванчик, він дійсно може продавитися, тому що пінополіуретан розрахований на таку вагу. У нас люди замовляли диванчик на більшу вагу, в такому разі ми ущільнювали його і додавали войлок, щоб він не просаджувався. Це перше. І друге — використання дивану. Якщо дорослі люди там, чи, не знаю, діти, підлітки на ньому не сидять, не сплять, а, не знаю, стрибають, граються постійно, звичайно, що диван на таке не розрахований. Навіть в пружинних варіантах диванів, класичних, каркасних, він може також просісти або лопнути пружина, якщо ви його використовуєте як батут. А цей диванчик щільний, ось дивіться, я колінами став, наскільки тут він не просідає, тому що використовується щільний ППУ. Але є регламентована вага, і це нормально. Ціна 23 800 за розмір 1,60 м, може бути менший, може бути ще більший. Доставка по Україні безкоштовна і за кордон також відправляємо. Користуйтесь диванами правильно, а й замовляйте диван Експромт на сайті Soloha.ua.